І Путін може розпочати війну будь-якої миті. Про це пише Блумберг з посиланням на очільника німецької розвідки. Мартін Єгер заявив, що Європа вже живе під прицілом Росії. За його словами, Кремль тестує кордони НАТО, атакує через кібервійну, дезінформацію, намагається посіяти страх серед європейців. І обережність, і поблажливість лише підштовхують Москву до нової агресії.
Колишній командувач військ С Ш А у Європі Бен Годжес заявив, що у випадку прямого нападу Росія, Росії на країни НАТО відповідь буде миттєвою та нищівною. І, за його словами, у перші години конфлікту Калінінграда і Севастополя просто не стане. Сили Альянсу знищать усі ключові військові об'єкти. Генерал нагадав, що ще у дві тисячі чотирнадцятому році Захід припустився великої помилки, не продемонстрував рішучості після початку війни проти України. Ми тоді намагалися не драматизувати, боялися провокувати Росію, і це лише заохотило Путіна.
Якби ми були краще підготовлені і одразу після початку повномасштабного вторгнення, яке ми бачили заздалегідь, чітко сказали б: не смійте цього робити, інакше ми дамо Україні все необхідне і допоможемо відновити її суверенітет. І якби це було нашою чіткою метою, ситуація була б зовсім іншою, і Україна опинилася б в іншому становищі. Натомість ми прогаяли роки на розмови в дусі: а якщо Росія застосує ядерну зброю?
Зараз до нас долучається Андрій ГРУБІНКО, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Пане Андрію, доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
А щодо сценаріїв, так, от Бен Годжес каже, що як тільки там щось Росія ризикне е, радикальне е, зробити щодо країн НАТО, одразу ж буде дуже жорстка відповідь. Але ми бачимо усі ці от, е, яких зараз називають гібридні агресії, гібридні дії Росії щодо європейських країн, і на них реакції по факту немає. А не так давно в Німеччині вийшла книга, брошура, в якій якраз от е, аналізується подібний сценарій. Називається вона «Якщо Росія переможе, один сценарій». Це про те, от якщо Україна, в Україні війна зупиняється, Україна визнає статус нейтральний в контексті там НАТО, Європейського Союзу, і далі що може робити Росія, починаючи війну в Європейському Союзі. І там якраз ідеться про дрони, про те, що Росія спокійно може е, розпочати захоплення Нарви, і іде аналіз того, що навряд чи Європа буде аж настільки радикально одразу реагувати, тому що їм потрібно буде зібратися і обговорити, що ж робити далі. Так, на вашу думку, все-таки хто ближчий до реальності? Бен Годжес, який каже про те, що точно буде жорстка відповідь, якщо Росія щось посміє? Чи, власне, автор цієї книги, коли говорить про те, що все-таки Ми зараз і бачимо, європейські країни, вони збираються, аби обговорити і аби подумати, як же зробити так, щоб не спровокувати Росію ще більше.
Цей сценарій книги, власне, німецького автора, про який ви згадали, я би змінив, власне, тим, що зазначив таким чином, що в будь-якому випадку агресія Російської Федерації може бути незалежно від того, чи припиниться вона в Україні чи ні. Це є е, така основна, я думаю, помилка, яку роблять західні аналітики, і військові експерти, і, і політики західні, в, в тому числі німецькі. Коли ж казав Мерц, що десь приблизно місяць тому заявив, що, значить, першою буде Україна, тоді буде Польща чи країни Балтії, то треба готуватися, тому що після них будемо ми. Але, як показує ситуація, сучасні технології свідчать про те, що першими можуть бути якраз вони. А, ну, як мінімум, не першими, а другими. Нагадаю, що на території України формально юридично війни ж нема. В нас є спеціальна операція, яку проводить Російська Федерація. Тому в даному, <clears throat> в даному випадку, ну, це чисто формальні речі, але на них теж треба зважити. Я думаю, що Російська Федерація за бажанням може напасти на любу країну Європейського Союзу, і навіть НАТО, навіть Сполучені Штати Америки, незалежно від того, який інтенсив бойових дій є на території України. Це перше. Друге, вчора буквально прийшла інформація в засобах масової інформації про те, що біля берегів Франції виявлено російську підводну лодку, заряджену калібрами. Ну, це, власне, ті калібри, які в нас періодично на, посилаються на територію України, запускаються точніше. От, власне, тому я ж кажу, сучасні засоби, вони, ну, військові настільки різноманітні, що це не обов'язково може бути країни Балтії, це може бути країни Скандинавії, може бути навіть, не знаю, Калінінграда, навіть напряму Німеччина чи інші країни. Не будемо гадати і лякати різні країни, але тим не менше агресія, вона швидше за все в якійсь формі буде. А як будуть реагувати країни НАТО, ваше перше запитання. Я думаю, що вони не будуть реагувати, те, що ми бачимо доти, доки щось не, не прилетить реально на їхню територію. Е, насамперед йде мова про країни Заходу. Якщо Путін дійде до тої межі маразму, що він почне обстрілювати, наприклад, Францію чи будь-яку іншу, чи Німеччину, західноєвропейську країну насамперед, то е, очевидно, що реакція буде достатньо жорстка. Тут, власне, Бен Ходжес правий. От, і е, в цьому контексті е, пришвидшити ситуацію може оголошення Трампом надання ракет, наприклад, «Томагавк», які в Російській Федерації навіть розглядаються як ракети, що можуть нести ядерний боєзаряд. Оце може стати, скажімо так, тою точкою, яка може підігріти ситуацію.
Пане Андрію, я от поточню щодо вашої думки, коли відреагують, так? Тобто виходить, що навіть якщо не просто якісь зальотні дрони чи ракети будуть в повітряному просторі країн НАТО, але Центрально-Східної Європи, а коли навіть фізично Росія туди зайде, може реакції не відбутися?
Ну, в будь-якому випадку йде мова про, про рівні реакції. Якщо йде мова про наступ на суходіл, що найменш ймовірна ситуація, наприклад, захід Прибалтику чи в Польщу навіть ту саму, то я думаю, що там є спецпідрозділи і є відповідні сили НАТО, реагування, які там знаходяться, вони, звичайно, будуть задіяні. Йде мова про те, що сказав Бен Ходжес, про удари по, а, а, по великих портах, по Севастополю ви згадали, по інших, інших портах. Оце ситуація, коли вже буде відповідно авіаудари напряму задіяні по території країн НАТО з повітря. Зараз більше розглядається цей сценарій як більш реальний, тому що Російська Федерація не має сил для того, щоб е, такого ударного кулака, як ми кажемо, для того, щоб наступати великими масами по суходолу. Ну а те, що ми кажемо, дрони залетить, ну дрон може любий залетіти, він може і бойовий залетіти. <clears throat> Тобто ні, ніхто не знає до кінця, доки він вже не є на території е, конкретної країни, повітряного простору, що він собою несе і які загрози він може мати. Це може бути влучання і не бойове в якусь, скажімо, атомну станцію чи електростанцію, чи інші стратегічні об'єкти, ми сьогодні кажемо. Тобто сценарії може бути різноманітними.
Дякую вам, Андрій ГРУБІНКО, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, про ймовірність і можливість Росії все-таки вторгнутися на е, кудись у якусь із європейських країн.